Сесійна зала українського парламенту не єдина в світі, де народні обранці розпускають руки. Бракує слів парламентарям Італії, Туреччини, Японії, Тайваню, Непалу та Індії. Карають там депутатів по-різному. На кілька днів забороняють приходити на засідання, не нараховують доплат за виступи і голосування. А от в Ірані за злісне порушення регламенту, зокрема корупцію, депутата можуть привселюдно відшмагати. Анастасія Синяговська підготувала огляд парламентських боїв за кордоном.
У парламентах Європи, Азії і третього світу чубляться на політичному, економічному та релігійному ґрунті. Бої навкулачки сам на сам рідкість. Зазвичай ідуть лава на лаву. Це сутичка в парламенті Тайваню. У травні 2007-го півсотні депутатів скублися майже 3 години. Хапали один одного за комірці й краватки, жбурляли в спікера взуттям та сміттєвими кошиками. Навіть жінки не стояли осторонь. Каменем спотикання стало затвердження членів ЦВК. Місцеві медіа запідозрили обранців у змові. Більшість парламентарів знали про майбутню бійку і прийшли в зручному взутті. І це все, щоб створити інформаційний привід. Тайванські медіа не часто висвітлюють роботу депутатів. Інший осередок сутичок – японський парламент. У грудні 2013-го опозиція не схотіла підтримати закон про державну таємницю. Депутати розмахували руками, тицяли папери в обличчя спікеру і кидалися ручками. Забіяк ледь вгамували однопартійці. Закон же згодом таки схвалили. А це вже інший конфлікт. Депутати відточують прийоми дзюдо на робочому місці. Привід – особиста неприязнь. У Туреччині більшість сутичок через релігію між парламентарями-християнами і сповідниками шаріату.
Legislators from the ruling Justice and Development Party and MPs from the main opposition Republican People's Party and the People's Democratic Party tried to delay the start of a debate on police powers.
Під час чергової в одного з депутатів різко підскочив тиск. Він помер ще до приїзду лікарів. Опонента визнали винним у ненавмисному вбивстві і посадили за ґрати на 3 роки.
During the punch-up in Turkish
Конституція – ще одне яблуко розбрату, але вже для депутатів Непалу. Цієї зими тамтешні комуністи побилися із соціалістами на очах президента країни. Опозиціонери прагли внести зміни до основного закону. Не змогли і накинулися на опонентів із керівної соцпартії. Трьох людей поранено. Угамували бешкетників поліцейські, стали між ними коридором. А от у Європі депутати б'ються вкрай рідко, завдяки суворій дисципліні та покаранням. У Великій Британії в Палаті громад немає трибуни, тож парламентарі не можуть її заблокувати і виступають з місця. Голосують не карткою і не руками, а ногами. Коли треба, виходять у двері, які символізують за і проти. Кому куди йти, стежать лідери партійних фракцій. Порушення правил означає втрату платні або крісла на майбутніх виборах. У Франції, Німеччині, Польщі та Румунії за порушення дисципліни депутатам забороняють заходити до сесійної зали і голосувати. Анастасія Синяговська, Перший національний.